ЗСУ не дали росіянам оточити Покровськ. На Курщині відбито 29 ворожих атак. Дронів буде ще більше. Уряд виділив ще 8 мільярдів. Хочуть розколу українців. Ворог посилює інформаційні диверсії. Залучають весь потенціал ботоферм. Вітаю, з вами Влад Величко, і зараз я розповім про те, що на часі. Сили оборони України просунулися на лінії фронту під Покровськом. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Там минулої доби ЗСУ відбили 34 ворожі атаки. При цьому фіксується просування окупантів у районі Андріївки та Улаклів на Донеччині. Також загарбники тиснуть біля Великої Новосілки. На Куп'янському відтинку війська РФ активно атакували, тому що річка Оскіл замерзла і ворожа піхота її переходить по кризі. Зросла кількість штурмів і на Краматорському напрямку. Українські солдати за останню добу зупинили 4 спроби противника прорватися біля Васюківки та Часового Яру. Крім того, ворог 10 разів намагався просунутися вперед у районі Торецька. Сили оборони утримують позиції і на Курщині. Там ворог атакував 29 разів.
В Торецьку бої за контроль над окремими вулицями, там важко, бо там місто цими вулицями і цим контролем фактично розірвано. На Часовому Ярі там трішки більш, скажімо так, чіткі зони контролю, трішки більш проявлені, але і там, і там зараз важко, і там, і там росіяни постійно перегруповуються та сунуть хвилями.
Росія продовжує комбіновані атаки України. Вночі з Криму ворог запустив по Одещині 2 «Іскандери». Їх наша ППО не збила. Проте результативним було полювання на ворожі дрони. Росія для атаки застосувала 160 безпілотників. 87 збили повітряні сили і ще 70 локаційно втрачені. На Київщині уламками було пошкоджено дах приватного будинку та лінії електропередач у двох районах. Світло вже відновили. Окупанти завдали удару по промисловому об'єкту Полтавщини. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. Обійшлося без постраждалих. У Чорному морі два кораблі не розійшлися. Російські. Все через погану погоду. Тому один з них зірвався з якоря і вдарився в інший. Роз'єднати суховантажі не могли кілька годин. Чекали на буксир. У Російському федеральному агентстві морського та річкового транспорту зазначили, жертв та постраждалих немає. Майже 8 мільярдів гривень виділяє уряд на закупівлю дронів українського виробництва. Цього року, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, на модернізацію вітчизняного ВПК буде спрямовано рекордну суму. Уряд має на меті збільшити до половини виробництво української зброї. Нині ця частка становить третину від усієї наявної техніки на фронті. Решта поки західна. Зокрема, виробництво дронів порівняно з минулим роком збільшилось в десятеро. Майже усі безпілотники на фронті – українські.
Завдання, яке ставить уряд перед собою, це довести власне виробництво зброї щонайменше до половини від наявної нині потреби.
Для того, щоб реалізувати цю мету, ми цьогоріч виділили рекордну суму на модернізацію власного оборонно-промислового комплексу та закупівлю зброї. Сьогодні уряд також ухвалює рішення про виділення ще 7,9 мільярдів гривень на закупівлю дронів.
У Білому домі не підтвердили припинення постачання зброї Україні. Втім, за словами радника Трампа з нацбезпеки Майка Волца, основна частина військової допомоги і зараз надходить безпосередньо зі складів США. Водночас Волц визнав, що в цьому процесі є певні затримки через потреби відновлення американських запасів озброєння.
Більшість нашої зброї, що пішла в Україну, була частиною повноважень з вилучення, де ми брали її з наших запасів, а потім через асигнування знову купували для поповнення запасів. Скажу лише, що в цьому процесі існує чимале відставання через військові операції по всьому світу.
Зустріч Трампа і Путіна відбудеться тоді, коли буде помітний прогрес у питанні завершення війни в Україні. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо. Поки про конкретну дату не йдеться і найближчим часом вона не планується. Американський політик наголосив, що ще в Саудівській Аравії сказав Лаврову, що поки Трампу з Путіним немає про що говорити.
I'm not a fan.
Я не знаю, коли це станеться, але зустріч між президентом Трампом і Путіним має бути й зустріччю про щось. Ми маємо знати, про що ця зустріч, що на ній буде досягнуто. Зазвичай такі заходи не проводять доти, доки ви не дізнаєтеся про якийсь результат чи прогрес. Саме тому, коли відбувається ця зустріч, багато в чому залежить від того, чи зможемо ми домогтися прогресу в припиненні війни в Україні.
США готуються до виходу з ООН. Республіканці у Конгресі внесли законопроєкт, який передбачає повне припинення фінансування ООН та її агенцій. Документ запропонував сенатор-республіканець з Юти Майкл Лі і заявив, що міжнародна організація не просуває американські інтереси, а перетворилась на майданчик для атак проти Америки та її союзників. Вихід із ООН може припинити участь США в миротворчих операціях, санкціях проти агресорів і в інших міжнародних ініціативах. Напередодні стало відомо, що Сполучені Штати вперше за 3 роки не стали співавтором резолюції ООН на підтримку України, яка засуджує російську агресію. Росіяни хочуть розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Про це нас попереджають наші спецслужби. Зокрема, СБУ та ГУР мають інформацію, що ворог хоче оголосити про начебто перемогу у війні проти України і навіть НАТО до третьої річниці з початку повномасштабної. Окрім того, через соцмережі та месенджери пропонують українцям гроші за участь у масових акціях. Загалом СБУ фіксує значну активізацію російських спецслужб у проведенні так званих ІПСО.
СБУ звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які РФ використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі. Принагідно зазначаємо, що дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, містять ознаки злочину за статтею 109 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Готували серію терактів на Київщині. Правоохоронці затримали агентів Російської Федерації, які планували підірвати будівлі Збройних сил, територіальних центрів комплектування і прокуратури. За даними слідства, ФСБ дистанційно завербувала двох безробітних – 27-річного наркозалежного та його співмешканку. За наказом спецслужб Росії вони оселилися в хостелі і почали виготовляти саморобну вибухівку. Правоохоронці конфіскували у пари 2 кілограми хімічних речовин, цвяхи та болти, які планувалися використати як уражаючі елементи, й вогнегасник, який мав стати контейнером для вибухівки. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».